Молитвою за Україну, мир та спокій у ній розпочався День знань для першокурсників Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Це таке всеукраїнське свято, дуже в непростий час для України, в воєнний час, коли нас нищать, коли хочуть забрати нашу землю, нашу мову, знищити нас як державу. От де земля дійсно омита кров'ю, горем наших матерів, але все ж таки це 1 вересень. Ми в тилу, як можемо, так повинні їх допомагати, підтримувати, але одночасно наші молоді хлопці і дівчата повинні вчитися і здобувати міцні знання.
Випускники коледжу успішно працюють не лише в Україні. Їх знання та працю цінують і у європейських містах. Директор навчального закладу запевняє, докладають зусиль, аби їх студентів шанували у світі як представників інтелігентної та освіченої нації. Впевнені у своїх знаннях і теперішні випускники закладу.
Надзвичайно рада, що саме поступила в Галицький коледж. Надзвичайно багато дав він, надзвичайно багато знань, як і професійних, так і таких, скажімо, життєвих. Я можу з впевненістю сказати, що я можу працювати навіть далі на роботі без додаткового, скажімо, вищого навчального закладу, тому що надзвичайно хороша база освіти.
Першокурсників цьогоріч у Галицькому коледжі майже 300. Кажуть, емоції переповнюють, адже тепер вони студенти.
Від знайомих чули, що цей заклад є престижний і надає дуже хорошу базу освіти.
Дуже емоційні, такі так захоплено. Я хочу навчатися в цьому закладі. Думаю, що буду вчилась і буду здобувала освіту, яка мені дуже подобається, стати хорошим журналістом.
Нові знайомства, море емоцій. Все подобається, хочеться далі навчатися в тому закладі. Дуже сподобався цей заклад. І вчителі дуже приємні.
Опісля богослужіння на церковному подвір'ї відбулась урочиста посвята у першокурсники.